Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. І ми будемо робити другу проливку для наших відводків і першу проливочку для сімей, бо сім'ї ще мали досить велику силу і корпуси були медові, ми не хотіли це проливати. І перша розплоду вже майже немає. Сильніше ще там може на долоньку, яка одна рамка. Є розплод, решта все вже з розплодом, все то похолодало різко, матки перестали червити. Обробляємо ми ось таким біпінамідом. Тут йде одна ампула на два літри води розбавляється. Ось. Ми беремо дволітрову банку, наливаємо води, розбавляємо ампулу. В одній ампулі один мілілітр, то його достатньо. І ставимо таку голку для проливу. По вуличці пройшлися, цього є достатньо. Чув, що тактик травить бджоли. Можливо, ви теж бачили, Андрій Баскевич показував відео, розповідав. І я теж вам скажу, перш ніж обробляти всю пасіку, зробіть контрольку. Ми вчора зробили контрольку, робили шість сімей, троє, три сім'ї і три відводки по силі, ну, слабші по силі. Там тут сім'ї йдуть по вісім, рамок відводочки йдуть по шість-сім. От. І ми сьогодні переглянули. Зараз я покажу, що вони живі, здорові. Ось, навіть бджолки літають, зараз відкриємо. Подивимося, що тут. Так. Тут у нас пленка, такий, типу як акваріум. Ось. Дивіться, ця сімейка жива, здорова, вже навіть активність проявляє. Жалко їх турбувати в таку холодину. Бджолочка, йди на. Так, тут все нормально. Ось. Значить, це вже означає, що препарат перевірений, з бджолками все в порядку. Ну, це не перший раз ми обробляємо цим препаратом.
Поза минулий рік ми його брали. Непогано працює, недорогий. От. Ось. Ось, ось, ось такий. сто мілілітрів препарату містить діючу речовину амітраз. Це амітраз, щоб ви собі розуміли. Україна, Вінницька область, місто Сангород, вулиця Героїв Майдану. От навіть є номер телефону. Якби щось, є до кого звернутися, кому які претензії і тому подібне. Тому я ще раз вас прошу. Робіть контрольну обробітку, а тоді обробляйте всю пасіку. Не будете плакати. А саме краще купуйте перевірені наші, підтримуйте наших. Нам зараз всім потрібна підтримка. Цим самим ви підтримуєте наших виробників і залишите кошти в Україні. І будете знати, що ви купили, в кого і кому претензії свої висловлювати. Можливо, навіть в суд звернутися, якщо пасіка велика, ви постраждали і з вини. Але щоб цього не було, я ще раз кажу, краще попередити. Не спішіть. Одна з друга проливка для відводків, а для сімей тільки перша. Ну, у нас не є, там ми боролися з кліщами весь сезон, звісно, у кого там вже критична ситуація, то я теж розумію. Бережіть бджіл, бережіть себе. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хорошої зимівлі.